Шановні колеги, сьогодні робота четвертої сесії Верховної Ради України восьмого скликання залишилась до кінця два тижні, тому я, шановні колеги, враховуючи те, що країна знаходиться в складній ситуації, бойові дії на Сході, економічний спад, розвал коаліції, блокування трибуни парламенту не дає приймати стратегічних серйозних законопроектів, які чекають наші виборці. Тому, я думаю, ми в цьому повинні бути одностайні. Літо всі депутати повинні працювати, ні з етичних міркувань, ні з моральних ми не маємо права ніхто йти на канікули. І я хотів би зупинитися на деяких питаннях, які чекають наші виборці. Перше – це питання вирішення соціальних питань та мораторій на підвищення тарифів. Ми бачимо тільки декларації, що за останній час у нас іде підвищення заробітної плати і пенсії, хоча наші люди це не відчувають. Тому, шановні колеги, зараз наступне здорожчання електроенергії відбудеться восени дві тисячі шістнадцятого року. І ми побачимо, чим це все закінчиться. У два місяці тому назад політична партія «Відродження» внесла законопроект сорок два вісімнадцять, в якому запропонувала накласти мораторій на здорожчання тарифів на електроенергію і ввести мораторій до дві тисячі вісімнадцятого року. Тому давайте, щоб тут не було ніякої політики, знову повернемося до цього питання, об'єднаємо наші зусилля і поставимо на цьому крапку, поки там буде відпрацьована чи створена тимчасова слідча комісія, про яку сьогодні говоримо. Ми знаємо, скільки вона буде працювати терміну, які її будуть висновки і так далі. А коли люди відчують, що на сьогоднішній день буде заморожені ціни на підвищення електроенергії, у нас в країні заспокоїться ситуація. Хотів би задати питання нашим урядовцям, особливо сьогодні наших виборців. Я недавно повернувся, був в Харківській і Кіровоградських областях. Людей цікавить робота нашої держави з Міжнародним валютним фондом. Треба звернутися до уряду, щоб вони нам дали відверте і повну інформа-, відверту і повну інформацію про співпрацю, оприлюднити умови меморандуму Міжнародного валютного фонду, на якій основі, на яких критеріях цей меморандум буде підписаний і на яких критеріях ми отримаємо черговий транш в один мільярд доларів. На сьогоднішній день це буде важливо. Якщо ви ж бачимо, чим закінчились попередні рекомендації Міжнародного валютного фонду. Вони закінчились тим, що ми почали виконувати ганебні рішення закриття лікарень, закриття шкіл, підвищення тарифів, скасування е, спецрежиму для аграріїв. Практично ми цим всім збурили ситуацію. Ми сьогодні повинні чітко від уряду отримати відповідь, яка роль на сьогоднішній день Міжнародного валютного фонду. І саме головне, що новий уряд, який прийшов, я закликаю, він повинен зайняти державницьку, жорстку позицію для того, щоб в першу чергу стати на захист своїх громадян і свого населення. Основним питанням, яке ми з вами розглядали буквально півтора місяця назад, і були одностайні. Тут сидять представники голова комітету податкової політики, голова комітету, виконуючий обов'язки перший заступник аграрної, з аграрної політики, всі політичні сили, депутати. Ми вирішили питання звернутися і вирішити питання розглянути по поверненню спецрежиму. На сьогоднішній день почалась наші Аграрії почали збір урожаю. Вони сьогодні зайняті основним питанням. Але сьогодні до нас надходять звернення і листи, що дуже серйозне кредитування, кабала в кредитуванні, що здорожчало пальне і так далі. І тому, шановні колеги, давайте, враховуючи на сьогоднішній день, що ми не будемо закривати сесію, будемо працювати, повернемо це питання і хоча б приймемо рішення повернення спецрежиму до тих фермерських господарств, які мають до трьох тисяч гектарів землі. Це нам дасть можливість зберегти нашу аграрну галузь, не, не бути на, не підігрувати Міжнародному валютному фонду, а саме головне – вирішити це основне нагальне питання. Сьогодні ми бачимо, скільки наші виборці ставлять питань по закриттю шкіл і лікарень. Ми бачимо, що це вимоги Міжнародного валютного фонду. Давайте закінчимо цю ганебну практику. На сьогоднішній день іде скорочення. Практично ті школи, які закриті, об'єднані школи не готові. Попередній уряд і сьогодні уряд робив декларації, що будуть забезпечені транспортом, харчування і так далі. Але на сьогоднішній день це питання не вирішено. Шановні колеги, це не така велика сума грошей для того, щоб залишити, заморо... прийняти мораторій на закриття шкіл, закриття дільничих лікарень, тому що сьогодні це все ми робимо в угоду Міжнародному валютному фонду. Але саме головне питання – вирішення проблеми закриття шкіл – це питання місцевих громад. Давайте передамо їм на місця. Ми сьогодні всі говоримо про децентралізацію, і хай вони на місцях вирішують це питання. І ще одне питання основне. Ми бачимо зараз літо. За двадцять п'ять років ніколи країна не була в, в такому стані. Перший приклад. Ізмаїл, Одеська область. Отруєння. Більше тисячі людей попали в лікарні. Кабінет міністрів не проконтролював це питання. Міністерство охорони здоров'я не було готове до цієї біди. А саме головне, що з дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого року були підписані договори
Будь ласка, тридцять секунд.
медичних установ і закладів не виконано. Шановні колеги, я звертаюся до Кабінету міністрів, до груп депутатських лідерів фракцій, Андрій Іванович, до вас, як до Голови Верховної Ради. Давайте розглянемо це питання, бо нас чекає величезна біда. Сьогодні ріст онкозахворювань, туберкульозу, серцево-судинних, у нас немає ліків. А саме головне, що сьогодні уряд відсторонився від цього питання, а той рівень захворюваності, який на сьогодні ми маємо, практично більше півтора мільйона людей ми втратили тільки із-за цих захворювань.